Знаєте, ми всі знаємо, що помремо. Але все ж таки, хоча ми це знаємо, до смерті приготуватись не можна, і вона завжди вривається і не просто бентежить, вривається в наше життя. Чому? Одного разу одна людина сказала, що всі ці смерті, вони є надаремні. Одна людина, нехай Господь простить їй те, що вона сказала. Сказав, що це пішаки у іграх олігархів. Ні, неправда. Не може бути такого, щоб смерть воїна була даремна. Ні, це від нас залежить, чи ця смерть буде даремною, чи не даремною. Саме від нас залежить. Бо можна сказати, іде боротьба за незалежність. Іде боротьба, яка триває вже 400 років. І Бог дає нам можливість з цього визволитися. Але ця війна, ця боротьба, ця свобода щось коштує. І навіть ця смерть.